А зараз ви готові до справжніх легенд? М-м. А там у другому ряді готові до справжніх легенд? Дуже добре. Добре. А давай тепер всі разом, разом із другим рядом, разом з батьками, і з мамами, і з татами, всі разом! Передаємо, передаємо. Так. Хоча б нехай перший ряд доторкнеться. Давай, давай, передаємо далі, давай, тримай. Давай далі, передаємо всім. І не було зовсім суші. Саме самісіньке величезне море. Хвилі підіймалися високо і накочувалися одна на одну. Але куди не глянь, ніде не можна було побачити ані маленького клаптику суходолу. Було дуже багато різних тварин у воді. Які тварини живуть у воді? Дельфіни, черепахи, риба, а також дуже багато було птахів. Динозаври, так, теж. Вона піднялася із морських глибин. Ось така велика. Виставила свій панцир і сказала, що жінку можна пустити на нього, аби птах хоча б. І ще один раз.
І першим усівся на спину до черепахи. Далі вилетіла чайка. Прилетів. О. Сідайте, будь ласка, чайку. Так. І ще на спину до черепахи вилізла ящірка. Вона забралася на спину черепахи, сіла і почала грітися на сонці. Ось. Спині. І дала наказ усім звірям пірнати. Звичайно ж, сили природи почули індіанців і
Птах сказав: я готовий вам дати вогонь, але не кожен зможе його.
сідаємо на місця. Найпрудкіший, найшвидший, найвитриваліший індіанець.
Отже, птах летів, а цей індіанець біг, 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 біг за птахом. Аж він теж втомився і запитав у птаха.
Потрібен тобі вогонь? Хіба ти не хочеш зігрітися?
Я не можу залишити мій вігвам.
І тоді птах зрозумів, що найдостойнішою з усього племені була саме ця жінка, тому що вона, саме вона, думала не тільки про себе, а про усіх інших.
Була такою гарною, що всі любили її, але не тільки за її вроду, доброю до всіх.
Вона такою була гарною, хорошою, що навіть саме сонце закохалося в цю дівчину і вирішило цю дівчину забрати до себе.
Сонце забрало її з землі і дозволило їй жити у своїх володіннях.
Але всі люди на землі, у цьому племені і довколишніх племенах почали сумувати за цією жінкою, тому що вона була надзвичайно доброю, надзвичайно хорошою.
І тоді вони почали сходитися.
Індіанці займалися різними справами. Коли вони пізнали вогонь, вони почали його використовувати, вони почали вирощувати зерно, вони займалися полюванням, а ще вони займалися рибальством. Вони дуже любили рибальство і особливо гарними були землі, які належали північному. Це північний вітер.
Північний вітер. А всі індіанці полюбляли рибалити, тому що вони пам'ятали, з чого починався світ, а саме з води. Отож, давайте ми разом з вами трішки порибалимо.
Підіймайтеся всі.
Та підходимо назад, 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 всі назад. Зараз я буду крутити.
Ось цю свою вудочку.
А ви маєте її перестрибнути.
Готові? Готові стрибати? Ой, піймав ящер.
Ящер.
Отож, давайте спробуємо. А ну ж, бо стрибаємо.
Ні, хай в стороні стоять.
Молодці, давай ще. А ну ще. А, молодці, а тут перестриб. А ну ж бо ще. Давай, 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 давай. Останній раз. Підстрибуємо. Всі, всі води. Подав величезний кушугуру сніг. І тоді індіанці мали йти цього землі. Домовлялись, не піду нікуди. У мене є вогонь, у мене є теплий вігвам. Я зможу перемогти північний вітер своїм теплом.
Але ж північний вітер дуже суворий.
А ще сильніше.
О!
Добре, добре.
Все, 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 все.
Налякали таке вогонь. І коли північний вітер вирішив таки налякати цього хлопця, він тільки-но зазирнув до вігвама.
І побачив там мій вогонь і злякався. Він почав сильно дмухати, сильніше навіть за вас. І мій вогонь ставав все менше і менше. Я підкидав більше, більше хмизу. Але це мій вогонь не рятувало.
Північний вітер дуже зрадів. Землях царював вітер південний, дуже лагідний, гарний, теплий вітер.
А,
Той самий південний вітер, який зараз дмухає.
так. Отож, давайте зробимо наш бойовий клич.
Підходьте, батьки, ближче до дітей. Молодець, давайте п'ять. Оце.
Кому веревочку?
Дарья сидит с косичками. Не, вон она. Ты будешь как у Оли, такую на голову? На голову. То на шею. И тебе завяжем.
Витенька, повернись ко мне головой. Повернись ко мне спинкой. Спинкой повернись.
А, а сейчас?
Даша, Даша, Даша.
Ты мне скажи, если сильно буду.
Дарья, пройди.
Катя, давай.
Меня назад.
Пожалуйста.